Поліцейські затримали злочинне угруповання за серію підпалів квартир в Одесі. У листопаді четверо найманців підпалили автомобільні шини біля дверей двох квартир у багатоповерхівках в Київському районі міста Одеса. Мешканці будинків самостійно гасили вогонь та звернулися до поліції. Співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками Одеського районного управління поліції номер 1 та відділу внутрішньої та власної безпеки по 26-му прикордонному загону Головного відділу внутрішньої та власної безпеки «Південь» Державної прикордонної служби України встановили причетних до підпалу осіб. Правоохоронці розшукали й затримали їх в орендованій в Одесі квартирі у день скоєння другого підпалу. Ними виявилися троє киян та херсонець. Поліцейські провели обшуки в орендованій зловмисниками квартирі та в автомобілі, на якому вони пересувалися, і вилучили речі, що становлять інтерес для слідства. Зокрема, це одяг, мобільні телефони з сім-картками, ємності з паливно-мастильними речовинами, а також корпус ручної гранати з запалом. Під час огляду мобільних телефонів фігурантів в одному з них було відео вчинення підпалу, яке вони відправили месенджером організатору злочину. Той пообіцяв їм за роботу 4 тисячі доларів.
За вказаними фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, та частиною 1 статті 263, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За фактом умисного пошкодження чужого майна всім чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру. Викрили поліцейські також і організатора злочину. Ним виявився мешканець Київської області, який підшукав виконавців, надав їм адресу, за якою необхідно було здійснити підпал, вказівки та поради щодо вчинення злочину. Крім цього, поліцейські встановили ще двох жителів Київщини, які підпалили двері квартири у багатоповерхівці Приморського району міста. На щастя, і цього разу громадяни також вчасно помітили загоряння, загасили його і повідомили про подію до поліції. Усім зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.